Циркон не є зброєю масовою. Він взятий на озброєння лише в січні 2023 року. Досі відомо про оснащення цими ракетами двох кораблів, надводного корабля і підводного човна Північного флоту. На Чорноморському флоті кораблів з цими ракетами немає. Знову таки, як говорять експерти, їх не можна використовувати з стандартних установок вертикального пуску, з тих, які запускають, власне, з яких запускають калібри. Це потребує переобладнання, да, відповідного. Вочевидь, використовують циркони з Крима, з наземних пускових установок. І тут є два варіанти. Або мобільна пускова установка типу тієї, яка використовується в комплексі «Бастіон П» для запуску «Оніксів». Автомобіль чотиривісний, важкий, з вертикальним, відповідно, пуском. Або є ще така версія, як на мене,